Країни Заходу повинні примусити Росію сісти за стіл переговорів. Україна буде переможцем, адже вона сильна і хоче лише справедливого та тривалого миру. Про це заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак в ефірі телеканалу «Ньюзмакс».
По-перше, офіційний Київ деякий час тому просив країни Заходу дати Україні зброю, і ви побачите, як ми боремося. І зараз увесь світ визнає, що українці – одні з найкращих борців у світі борців. По-друге, Україна просила Захід допомогти їй фінансово для налагодження виробництва власної зброї. І тепер весь світ визнає, що ми є лідерами у виробництві безпілотників. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України.
Сполучені Штати Америки не тиснуть на Україну у питанні територіальних поступок в обмін на мир. Таке заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак на брифінгу після зустрічі з спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом. Водночас Єрмак наголосив, що Катар, Саудівська Аравія, Швейцарія та Туреччина готові прийняти переговори України та Росії на рівні лідерів, але до того діалогу не готові у Москві. Чи не здивування це, пане Олексію, тому що йти розмовляти з Україною або Сполученими Штатами, або з іншою цивілізованою державою росіянам означає мати абсолютну відсіч і мати чіткі аргументи того, що вони є терористами. Як ви бачите організацію цих перемовин або бодай підготовку до них? Що треба зробити, щоб Росія погодилась?
Давайте чесно. Ну, в мене одразу був певний скепсис навіть після Вашингтону відносно, ну, от запропонованої Путіним, за словами Трампа, відповідно цієї двосторонньої зустрічі. Тому що для такої зустрічі мають склатися відповідні умови. От, але я все ж таки давав певний відсоток на те, що було щось таке в діях Трампа, який натиснув на Путіна, щоб така відповідна зустріч була реалізована. Тому що, пам'ятаєте, навіть коли вони за великим столом в Вашингтоні сиділи, канцлер Мерц, він, до речі, зараз повторив вчора свою думку на зустрічі з Макроном, mm-hmm. висловив скепсис і сумнів відносно того, що Путін захоче зустрічатися з Зеленським, і він тоді сформулював це, що Путін боїться зустрічатися з Зеленським. Направду, абсолютно нічого не змінилося. І розраховувати на те, що Путін без тиску погодиться на незручну для нього зустріч, просто так, це було досить, мені здається, наївно. Тому питання тут не в тому навіть, що на нашу делегацію зараз в Нью-Йорку не давили. Ми отримали дійсно конструктивну зустріч, на якій був керівник Офісу президента Андрій Єрмак, на якій був Кислиця, на якій був Віткофф. І це важливо, тому що, по суті, Віткофф – це той спецпредставник, якому довіряє Трамп і який, відповідно, є основним комунікатором з Путіним, з його командою, відповідно, та з Москвою. І оцей певний казус, який відбувся за наслідками Вашингтонської зустрічі, потрібно було, вибачте за сленг, якось розрулювати, як на мене, да? Тому що репутаційні втрати почали нести І Трамп, але і Путін виявився в дуже незручному положенні.
Ви кажете про зустріч в Вашингтоні чи на Алясці?
В Вашингтоні.
Так.
Ну, тому що телефонна розмова між Трампом та Путіном відбувалася саме на зустрічі в Вашингтоні.
Ага. Зрозуміло. Угу.
І оця пропозиція, яка, за словами Трампа, пролунала про двосторонню зустріч, вона ж була проініційована, знову ж таки, Путіним. Да? От, хоча ні на яку таку зустріч, направду, в Москві жодного коментаря не було.
Угу.
Ну, потім потрібно, і потрібно було якось з цієї ситуації виходити. Далі що? Далі виходить Пєсков, далі виходить Лавров, розказують нам про підвищення рівня делегації для того, щоб зробити не хоча б півкроку назад, да? Тому що росіяни ж не можуть просто проігнорувати слова Трампа і сказати ні. Вони мають сказати, звичайно, так, але... І три крапки. Підвищення рівня делегації, створення експертних груп, ґрунтовна підготовка до зустрічі. Але якщо читати між строк дипломатичну риторику, тут слово із двох букв. Ні. Ну от. А, і Трамп зі своєї сторони також, ми ж бачимо, що розуміє, його команда вже остаточно усвідомила, що просто так дипломат без зусиль, без тиску на Російську Федерацію, що відбулася ця зустріч, ну це неможливо. І вони також намагаються зберегти зараз, по суті, обличчя, і щоб Трамп мав що відповідати на незручні запитання засобів масової інформації, запускають знову ж таки Віткоффа, який зустрічається конструктивно з нашою делегацією, обговорюють відповідно аспекти можливої зустрічі. Вот. Але направду це також означає, що в понеділок, коли спливає, спливає останній день сроку, який дав Трамп для двосторонньої зустрічі, направду нічого не було. І все це відбувається в контексті Путіна, який полетів в Китай, далі ШОС, далі третє вересня святкування в Пекіні річниці завершення Другої світової війни. Ну, тобто, обґрунтовано ми можемо, в принципі, з вами а, предположити, да, що от допоки будуть відбуватися ці події, я не думаю, що Трамп якісь жорсткі, прямі, там, первинні, вторинні санкції буде застосовувати відносно Путіна. Тобто потрібно тут десь зробити трішки півкроку назад та продовжувати, відповідно, діалог, не а, педалюючи його. Україна завжди показувала конструктив. Ми ж бачимо, наш президент ще там півроку тому, коли Трамп каже, потрібно всеосяжне припинення вогню. Окей. Путін запропонував Трампу поновити Стамбул. Наш президент каже, окей, полетів перше Стамбул і казав, я тебе там чекаю. Ми завжди були за зустріч лідерів на кожному етапі, відповідно, цього дипломатичного протистояння. В Вашингтоні Трамп сказав, Путін запропонував двосторонню, потім трьохсторонню зустріч. Зеленський сказав, окей. Тобто Україну звинувачувати в Конструктивів, тому що ми затягуємо чи не хочемо перемовного процесу, абсолютно неможливо. Тому, відповідно, да, незручні запитання можуть лунати відповідно до Трампа, і зараз він намагається так чи інакше знаходити відповідь, по суті, в такій зустрічі, яка відбулася в Нью-Йорку, на ці запитання.
Ну, цікаво, що про певні відповіді ми чули, і навіть про такі часові проміжки до певного кроку для вирішення конфлікту, для завершення війни, тому що від Трампа лунали різні терміни.
Угу.
п'ятдесят днів, десять днів ми даємо для того, щоб ти забрав свої війська, або пішов на перемовини, або прийняв якісь рішення, і потім ми не запроваджуємо санкції, або потім ми робимо крок назад в митному питанні, або робимо так, щоб Росія могла функціонувати, тобто не запроваджуємо ось той законопроект, не підписуємо, не робимо санкції, які можуть зруйнувати Російську Федерацію.
І будуть ще лунати. Угу. Угу.
Але ці терміни, ви абсолютно правильно сказали, вони посуваються. Хоча це міг би бути дієвий механізм для того, щоб Путін погодився на перемовини або на зустріч.
Ну так, звичайно. Ну тут можна навіть посилати знову ж таки на слова і нашого президента Володимира Зеленського, і керівника Офісу президента Андрія Єрмака, який був в Нью-Йорку, спілкувався з Віткоффом, що все ж таки мир через силу – це та декларація, яку з самого початку, ще навіть, пам'ятаєте, до інавгурації, по суті, сказав Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки. Це єдина формула досягнення успіху врегулювання завершення російсько-української війни. Будь-яку виключну дипломатію Путін буде сприймати тільки як слабість, слабкість сторін, більше абсолютно нічого. Відносно санкцій, якими, по суті, ну, тиснув, да, можливістю запровадження вторинних Трамп на Путіна, ну, звичайно, вони просто могли водночас знищити майже всю нафтовидобувну промисловість Російської Федерації.
Угу.
Тому що, ну, це не проста математика. Для того, щоб знищити нафтовидобувну галузь Росії, не потрібно повністю обмежувати можливість їхнього експорту. Вистачає просто обмежити двадцять-тридцять відсотків, і в Росії просто немає резервуарів, де цю нафту зберігати. Відповідно, їм потрібно буде консервувати власні свердловини.
Ну, або за безкоштовно віддавати, щоб не зупинився цей процес.
А за безкоштовно віддавати вони не можуть, тому що танкерний флот блокований, через трубопроводи на Китай обмежену кількість можеш продавати.
Та. Угу.
Тобто вона просто зависає в повітрі і блокує нафтовидобувну галузь. Далі що? Далі на ринки, які звільняються, просто заходять Саудівська Аравія, країни ОПЕК плюс, і Росія назавжди може помахати ручкою відповідно цим ринкам, а отже і доходам від нафти і нафтопереробки, а отже і можливості продовжувати війну. Цю, цей дуже простий алгоритм Путін розуміє, тому він дуже боявся, ви абсолютно праві, запровадження тих санкцій. Але я не виключаю, що коли Трамп усвідомив, що, ну, він отримав від Путіна зараз черговий ляпас політичний, да, коли ніби домовилися, ніби сам Путін пропонував, Трамп озвучив, і знов Трамп, по суті, опинився в, ну, в дурнях, чесно кажучи. Я думаю, що зараз Трамп знайде інструменти для того, щоб натиснути На Путіна. І, до речі, про це казали в Радбезі, який відбувався також на ньому по ініціативі України після масованого ракетного обстрілу. Що це може бути? Це, я думаю, не буде, як я вже сказав раніше, прямі там санкції з боку Сполучених Штатів Америки, чи опосередковані, да, чи вторинні. Вот. Але це може бути, наприклад, коли Сполучені Штати не будуть заважати приймати Європейському Союзу дев'ятнадцятий санкційний пакет, просто промовчать. Ну, або в тому числі вже почали діяти тарифи відносно Індії, які поки що Трамп не збирається відміняти. Чи це є прямим тиском на Росію? Ну ні, звичайно, ну тому що санкції ж не застосовані. Але чи впливає ця історія на ну, тиск на Путіна для того, щоб він був більш конструктивніший в перемовному процесі? Звичайно, так.
Можуть Путіну не подобатися посередники. А знаєте, він би, можливо, хотів, щоб там Іран був посередником, або там якась країна, яка дружить, товаришує, або в Білорусі, та проводити певні перемовини.
Віткофф.
Може, в цьому також є питання?
Ні, ви знаєте, мені видається, що ну, я багато спілкувався з дипломатами, навіть в межах там своєї там професійної діяльності. Вони зазначають, що зараз в команді Трампа, ну, по-перше, тотальне домінування самого Трампа відбувається, і він все ж таки приймає остаточні рішення по ключовим питанням, але з іншої сторони недостатньо кадрових дипломатів, які зможуть, ну, спілкуватись, скажімо, на одній мові. Росіяни все ж таки ведуть класичну дипломатію. І для того, щоб ця, оце дипломатичне протистояння, пам'ятаєте, як ще за часів холодної війни, до полярного світу, щоб воно було паритетне, ці дипломати мають розуміти, про що вони один одному говорять. А виходить наступним чином, що в якихось моментах мені так видається, що американці просто, ну, от Віткофф, наприклад, да, який долучається до перемовного процесу, по суті, ріелтор, да, бізнесмен, він не завжди може читати мову дипломатії, тобто читати між стрік, між строк, що йому намагаються сказати в Російській Федерації, і видає якусь спрощену версію. Причому видає її як на пуб на загал, так і, відповідно, комунікуючи з самим президентом Сполучених Штатів, ну, Трампом. Ну, от. І от тут певний казус може відбуватись. Росіяни а, більш діють за класичними лікалами, американська команда, яка навколо Трампа, вона, ну, більш відкрита, більш публічна і більш спрощено сприймає ті чи інші перемовні процеси. Тому іноді вони розуміють один одного, наприклад, коли на Алясці зустрілися, і от віч-навіч була можливість говорити, або в рамках малих груп три на три, да? От, а коли політичні сигнали відбуваються або зустріч через посередників, бо тут іноді, мені видається, В певні моменти втрачається, ну, певний сенсовий зв'язок, що вони один одному на якийсь момент хотіли, хотіли сказати і до чого вони прийшли як наслідок.
Путін дійсно міг думати, що Дональд Трамп або Віткофф погодиться на те, що зараз вони визнають території тимчасово окуповані Запорізької, Донецької, Луганської, Херсонської області, що вони можуть на це погодитися і так може завершитись війна?
А чому б це не закинути у Віткоффу? А, причому ми з вами розуміємо, це не секрет, що вже півроку працюють паралельні групи американців з росіянами, з на чолі з тим самим Дмитрієвим, інвестбанкіром, якому навіть санкції зняли для того, щоб він міг відвідати Вашингтон. На треки співпраці, і це фіналізували десь частково на Алясці, які бачить Трамп, відповідно, між Росією та Сполученими Штатами набагато ширше, ніж інтерес врегулювати російсько-українську війну. Це Арктика, це рідкоземи, це питання по космосу, це питання пере, переукладення ядерної угоди, відповідно, про ядерне стримування, яке завершується у двадцять шостому році. До речі, Трамп про це вже також говорив публічно. Багато питань, і ці багато питань умисно росіянами накидуються в внутрішній, скажімо, діалог і зацікавлюють по багатьом позиціям, як з бізнесової сторони команди Трампу, так і в розрахунку на отримання політичних балів, політичного результату, відповідно. Ну, тому я глибоко переконаний, що вони в якийсь момент, можливо, думали, що вони вже зачепили Трампа, ну, за певні питання, і що, можливо, він навіть застосує силу не до держави-агресора, а до держави, яку, на, на яку, відповідно, Росія напала, на Україну, і десь, можливо, і реалізують навіть частину їхніх політичних хотілок. Добре, що Трамп цього не зробив. Добре, що ми проявили консолідацію з нашими європейськими партнерами. Добре, що ми сформували єдину позицію і десь збалансували, відповідно, цю дипломатичну гру Російської Федерації і десь показали на правду, що відбувається, як Трампу, так і, відповідно, членам його команди. Все, що відбувається, це виключно мильна булька, яку надувають перед Трампом росіяни. Там нічого немає. Там немає ні економічної, направду, профіту, да, можливості отримання для Трампа, ні політичних результатів. Всі ці обіцянки, які дав, дає Путін Трампу, це абсолютно нуль, абсолютно ніщо. І от чим швидше Трамп, це його команда це усвідомлять, тим більше, чим, відповідно, швидше вони перейдуть до мира через силу, про який Трамп і говорив, і, відповідно, всім обіцяв. Тому що якщо він цього не зробить, тоді йому просто потрібно відходити в сторону і визнати, що він не має достатніх або бажання, або інструментів на впливу на Путіна.